Шановний пане Голово, шановні колеги, проект закону порушує надзвичайно чутливу і водночас дуже болючу тему. За сухими формулюваннями статей щоденна боротьба тисяч родин, батьків, які цілодобово доглядають за дитиною з інвалідністю, сімей, які змушені обирати між роботою і доглядом, людей, які залишаються сам на сам із системою, що часто не бачить в них особистостей, а лише отримувачів допомоги. І саме тому держава не має морального права обмежуватися фрагментарними рішеннями або деклараціями. Підтримка має бути комплексною, передбачуваною і довготривалою, так, як це працює в європейських країнах, до спільноти яких ми свідомо прагнемо. Ми позитивно оцінюємо саму ідею цього законопроекту, а саме перехід від розрізнених виплат до системи державної політики, яка врахує не лише гроші, а й догляд, послуги, реабілітацію, інклюзію та підтримку родини як єдиного цілого. Це правильний напрямок. І саме тому ми як фракція "Європейської солідарності" підтримуємо саму концепцію, логіку та філософію, яка закладається в даний законопроект. Водночас ми зобов'язані говорити чесно: законопроект далекий від ідеалу і потребує доопрацювання. У нинішній редакції він не дає вичерпних відповідей на ключові питання: чи буде ця підтримка реально фінансово забезпеченою, а не номінальною? Чи будуть послуги доступні не лише на папері, а й у кожній громаді, особливо в сільській місцевості? Чи будуть люди з інвалідністю сприйматися як суб'єкти прав, а не об'єкти опіки і багато іншого? І для нас принципово, щоб підтримка сімей, особливо в яких виховуються діти з інвалідністю,